Під атакою ворожих безпілотників опинилося місто Дніпро. Одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали. Троє з них в тяжкому стані. сімдесятирічний потерпілий буде лікуватися вдома. У місті виникло одразу декілька пожеж, пошкоджені підприємства. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Щонайменше двоє загиблих і двадцять сім поранених через ворожий авіаудар по Добропіллю на Донеччині. Увечері ворог завдав нищівного удару по середмістю. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків, понад сотню торговельних павільйонів і вісім авто. Спалахнула пожежа у двоповерховому магазині. Рятувальники ліквідували загоряння. Росіяни завдали чергового удару по місту Дружківка на Донеччині. Вибуховою хвилею пошкоджена пожежно-рятувальна частина у місті. У службових приміщеннях частково обвалилася стеля, на вікнах вибите захисне покриття, деформовані ворота гаража. Ніхто з рятувальників не постраждав. Вціліла також пожежно-рятувальна техніка. За словами рятувальників, це не вперше росіяни цілеспрямовано обстрілюють пожежно-рятувальні підрозділи. І попри намагання ворога завдати шкоди, рятувальники залишаються на посту. На Куп'янщині російський ударний безпілотник атакував автомобіль екстреної медичної допомоги, повідомили у поліції. Внаслідок обстрілу постраждали двоє медиків п'ятдесяти трьох та п'ятдесяти дев'яти років. Від госпіталізації вони відмовилися. Автомобіль також пошкоджений. Протягом минулої доби було зафіксовано сто шістдесят бойових зіткнень на фронті. Як повідомили в Генеральному штабі України, найбільша кількість була на Покровському напрямку. Там захисники зупинили п'ятдесят одну штурмову дію ворога. Ще по два десятки разів ворог атакував на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто дев'яносто осіб. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради пропозицію призначити новим міністром оборони Дениса Шмигаля. А ось Рустем Умєров буде працювати на міжнародному треку. Крім того, Герман Степ... Сметанін, який очолював Міністерство стратегічної промисловості, повернеться до Укроборонпрому. За словами Зеленського, важливими завданнями нової команди буде збільшити власне виробництво зброї. Глава держави зазначив, що розраховує на підтримку Верховною Радою України і щодо інших кадрових кроків. Крім того, Зеленський анонсував і зміни на деяких дипломатичних напрямках у посольствах України.
Зараз, коли потрібно сконцентрувати всі державні ресурси заради завдань нашої оборони і в умовах нових відносин зі Сполученими Штатами Америки, з іншими партнерами, в новій урядовій конфігурації фаховість кожного має спрацювати максимально.
Денис знає всі виклики сфери оборони. Рустем Умєров допомагатиме, зокрема, на міжнародному треку всіма домовленостями, також необхідною координацією.
Напередодні парламент відправив у відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Він очолював уряд понад п'ять років. Це рекордний термін на цій посаді. Разом зі Шмигалем у відставку відповідно йде і весь уряд. Більше про рішення парламенту розкажуть наші журналісти.
Сьогодні народні депутати розпочали свою роботу у пленарній залі близько десятої тридцять ранку, а уже о п'ятнадцятій десять відправили у відставку прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. За його відставку проголосували кількістю голосів двісті шістдесят один.
Сили оборони ми поставили на перше місце. Без сильної армії немає України. На оборонні потреби віддавали кожну гривню внутрішніх ресурсів і забезпечили військо усім необхідним. Створили сучасну оборонну індустрію, де апробуються найновітніші зразки зброї. Оборонно-промисловий комплекс України за час повномасштабного вторгнення зріс у тридцять п'ять разів. Україна сьогодні один зі світових лідерів виробництва дронів. Ми запустили десятки спільних виробництв зброї з нашими партнерами, залучили приватний капітал у сектор оборони, дали старт данській ініціативі, данській моделі, яка фінансує наш О П К. Зараз Україна є прикладом інституційної стійкості.
Попри те, що коли Денис Шмигаль разом з урядом прибув до сесійної зали, частина депутатів дякували і зустрічали оплесками. Реакція на підсумки його роботи і коментарі щодо цих підсумків були зовсім різними. Багато народних обранців все-таки критикували Дениса Шмигаля, говорили і про невдалу роботу за часів пандемії, і про те, що досі країна не перейшла на військові рейки.
Дійсно, жодний уряд в історії України не працював такий термін, як уряд, який зараз сидить в цій залі. Перше питання в мене – це делегітимізація української влади. Бо стаття десята чітко передбачає, що забороняється припиняти повноваження всіх органів державної влади, в першу чергу Кабінету Міністрів. Ви хоча б спробували би скасувати або внести зміни, розтлумачити, що це таке припиняти повноваження, для того, щоб наступний уряд не ставав під сумнів.
Ви це не спромоглись, ви дуже-дуже-дуже поспішаєте.
Чіткої заборони, чітко виписаної, не існує в статті десятій. І про це ми вже обговорили вчора із колегами, і з іншими нашими е, юристами у Верховній Раді. Що стосується присутності Президента при звільненні, е, скажімо так, при прем'єр-міністра, при прийнятті відставки, регламент такого не передбачає.
За українським законодавством, те, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль пішов у відставку, означає, що буде змінений весь уряд. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський запропонував очолити уряд Юлії Свириденко. Вона обіймала до сьогодні посаду міністерки економіки та першої віце-прем'єр-міністерки України. Вікторія Максимова, Володимир Гулевець, телеканал «Прямий».
Колишній актор Харківського театру для дітей та юнацтва виявився російським інформатором і коригував ворожі удари по Харкову. Серед пріоритетних цілей ворога були запасні пункти дислокації Сил оборони України. шістдесятиоднорічний актор під виглядом прогулянок містом фіксував на смартфон базування українських захисників, відмічав на картах і відправляв через зв'язкового свого знайомого з Росії, з яким раніше вчився на акторському факультеті. Злочинні дії виявили на смартфоні під час обшуків у зрадника. Прикордонники викрили схему контрабанди автомобілів під виглядом допомоги Збройним силам України. Ділки прикривалися співпрацею з керівником однієї з благодійних організацій. Замість того, щоб постачати автівки захисникам на передову, вони продавали їх через торгові інтернет-платформи, соціальні мережі, а також серед знайомих. З початку року фігуранти везли понад триста автомобілів. Правоохоронці провели понад двадцять обшуків, вилучили гроші в різних валютах, криптогаманці, непродані автомобілі і комп'ютерну техніку. Розпочато кримінальне провадження. Через річку Тису до Угорщини намагалися втекти четверо закарпатців. Свій маршрут вони прокладали за допомогою рекомендацій переправника, якого, як стверджують затримані, особисто не знають. Пливли, пливти, точніше, хотіли вночі, і саме на тому відтинку глибина водойми сягає трьох метрів і стрімка течія. Але випробувати свої навички плавців так і не встигли. Їх затримали прикордонники Мукачівського загону за тридцять метрів до кордону за допомогою спеціальної техніки. На порушників склали адміністративні протоколи.
Затримані розповіли, що їхніми діями по телефону керувала невідома особа, яка запевнила, що на шляху їх слідування не буде жодних перепон, ані загороджувального паркану, ані прикордонних нарядів, а річка на тому напрямку, де їм було запропоновано незаконно перетнути кордон, мілка та зовсім безпечна.
Ювілейне судове засідання відбулося в Кропивницькому у справі розвідника Романа Червінського. Сьогодні рік, як його звільнили з-під варти, із фонду Петра Порошенка внесли заставу понад дев'ять мільйонів гривень. Слідство триває два роки. За цей час змінилося десять прокурорів. сімнадцять нібито потерпілих відмовилися визнавати Романа Червінського винним, натомість визнали себе потерпілими від дій російських окупантів. Червінський справу проти себе називає політичним замовленням, вважає це помстою через оприлюднення у дві тисячі двадцять першому році інформації про зраду на рівні Офісу президента і зриву спецоперації щодо російських найманців приватної військової компанії «Вагнер». А звинувачення вважає сфальсифікованими, оскільки спецоперація була погоджена.
Все, потерпілих немає, вони не з'являються, суд каже, що вони не можуть їх побачити, не можуть їм навіть передати повістки. Клопотання про продовження запобіжного заходу подав прокурор, вони його розглянули, ми свої доводи сказали, суддя пішли думати. Я попросив, щоб суд все-таки повернув заставу, тому що жодним чином я не порушив за рік жодну умову обмеження, і тому суд пішов думати, але враховуючи політичність цього всього замовлення і бачачи, що все-таки на всіх відбувається тиск системний, ніхто нічого не боїться. Да, скасували, повернули кошти Петру Олексійовичу, що він міг фінансувати армію.
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.